Всім доброго дня! В продажі в нас сьогодні Renault Kangoo. Машина дві тисячі шістнадцятого року виготовлення з двигуном один і п'ять дизель. Механіка, п'ятиступка, автомобіль чистий пасажир іде. Задній ряд сидінь, автомобіль п'ятимісний. Стан багажника. Присутня рідна заводська полочка, все працює, все фіксується. Багажник охайний. Також присутній фаркоп. Автомобіль на зимовій гумі. Гумові килимки присутні. В пройомах без корозії. По комплектації передні склопідйомники, мультикермо, кермо не шите, в оригіналі, механіка, п'ятиступка, механічний ручник, кондиціонер, магнітола під флешку, двісті двадцять чотири тисячі рідного пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту, оберти не плавають, двигун працює чітко, по кулісі також все добре. Ручник працює. Крила, капот не крутилися. Тисячу кілометрів назад замінено масла, фільтра, Г Р М. Автомобіль повністю обслужено. Вкладень не потребує ніяких. По ходові також все добре, ніде нічого не гупає, не стукає. Допускається люба перевірка. Хто зацікавився, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба.